Подобається тобі в Гадячі?
Що є зелений поїзд і сала. А знаєш, який був поїзд цвітом?
Який?
Салатовий, зелений і жовтий.
Боїться.
Звичайно, особливо.
Я тут колись працював, е, ну, по відрядженнях їздив.
Ага. Угу.
Ну, це ще раніше, я зараз вже на пенсії.
Угу.
То дуже добре все було.
Угу. А чим вам Гадяч сподобався?
Ну, таке містечко е, приємне і за розташуванням, і, і люди привітні.
Угу. А вам?
А я їхньою бомбезною лікарнею просто очарована. У нас такого немає. Що лікарі, що спілкування, що обслуга, що професіоналізм. Во.
А ви звідки приїхали до нас?
Злохвить.
Спокійне місто.
Угу. Тільки за це?
Ну, красиве, ну, по-своєму.
За все хороше. За що його можна любити.
Я навіть не знаю, як- ну нема такого, що його не любить.
Боже, я ж тут народилася, я тут навч- навчалася. Тут пройшли мої найкращі юнацькі роки. Я тут працюю, я дбаю про те, щоб Гадяч розвивався культурно, духовно, щоб підтримували наші мистецькі колективи, нашу талановиту молодь. Зараз, ну, скажімо так, питання мого життя і моєї роботи – це щоб нашу гадяцьку сорочку занесли як об'єкт нема- нематеріальної культурної спадщини на- до національного переліку. А тоді вже хочу вийти на ЮНЕСКО. Зате я люблю свій рідний Гадяч. Тут легко дихається, тут м, комфортно, тут затишно. У нас є все абсолютно. І
Ну, за що? За людей, м, які завжди, навіть в такі час, часи тяжкі, во время війни, і буває і повітряна тривога, і все, вони все рівно улибаються, <laughs> розумієте? І все рівно можуть підсказати, куди піти, де що знайти, розумієте? М, Я от не місцева, я з Білої Церкви сама, то мені завжди, а живу я в селі, у Свахі, ну, ви знаєте, ми зараз всі живемо, где, где только можем. Вот, і завжди, як я приїжджаю бі- сюди в Гадяч, це як, ну, як свято, розумієте?
Ну, за що Гадяч не любити просто не можна. За його історію багатющу, за Драгоманова і Лесю Українку, за Панаса Мирного, за сучасну молодь, яка знає, як відповідати на питання «Слава Україні!».
Героям слава!
За все.
Гадяч є за що любити, за історію, перш за все. Для тих, хто її не знає, ті дізнаються про неї і полюблять його ще більше.
Угу.
М, За те, що він затишний, за те, що він тихий, за те, що він якийсь такий, як на мене, атмосферний.
Угу.
І мені здається, просто тому, що ми тут народилися.
Угу.
Ну, хто не народився, той <laughs> згодився.
Ну, ми взагалі чого так е, замешкалися, бо не міс, ну, ми не родом звідси, не корінні гадячани, але вже багато років тут проживаємо, е, більше двадцяти, і, мабуть, тут робота, тут сім'я, тут комфортно, Маленьке містечко, тут друзі, саме за цього, мабуть, так як більшість, да.
Не корінні, місцеві. Угу. Комфортно, так.
<laughs> Дуже зручно. Ну, приростаєш просто до місця, де живеш, працюєш, де проходиш.
Ми любимо Гадяч за мальовничу її природу.
Да. Угу. А ще за що?
І дуже за грязні тротуари. Дякую.
Дякую.
Сказати, це наша батьківщина, так що як можна не любити?
Гарний город і люди приємні.
Угу. А ви?
Ну, те саме, те саме, в принципі, те саме.
А ви не місцеві? Не
Ні, ми місцеві вже тут. Колись була не місцева, вже більше двадцяти років, двадцять три, напевно, вже буде в цьому році, як живу тут.
Угу.
Так, і приїхала сюди з великого города. Так що е, мене мій малий питає, чи хотіла б я назад. Кажу, я вже так е, привикла, мені дійсно подобається, що оця тиша, особливо зараз під час війни, кажу, це просто подарок, що ми живемо.
Угу.
Зараз це просто подарунок, що у нас тут тихо.
Я? Не, люблю, люблю Гадяч.
О.
І, і Гадяч City.
О! Гадяч.
А ми не місцеві.
Не місцеві?
Ні.